Привіт, з вами TripleSence. Якщо ви дивитесь це відео, то вас цікавить режим Clubs, де грають 11 на 11 в режим, в якому ви керуєте одним гравцем. Я вам розкажу якісь базові речі про цей режим, розкажу, як створювати гравця і для чого потрібен цей режим взагалі. Значить, у мене меню англійською мовою, російською не використовую принципово. Режим Clubs ви зможете знайти в головному меню гри EA FC, у випадку EA FC 24. Перший раз, коли ви зайдете в режим Clubs, система запропонує вам створити гравця візуально і обрати йому позицію. Ви створюєте гравця, і після того, як ви вибрали позицію, ви після цього можете не боятися, тому що ви зможете створити нову позицію або підкоригувати вже обрану. Позиція на полі в режимі Clubs ви граєте на полі за одного гравця, як я вже казав, і це дає можливість грати у командний футбол. Перший раз, коли ви зайдете в меню, у вас не буде клубу. В верхньому меню є пункт меню, який називається My Club або Мій клуб, і система запропонує вам доєднатись до клубу або ж створити свій власний клуб. В нашому випадку, для того, щоб вам доєднатись до існуючого клубу, який, можливо, запросив вас пограти, ви натискаєте режим меню «Доєднатися до клубу», і у вас є два варіанти. Або знайти клуб у пошуку в EAFC, або перейти в клуб друга. Тобто на верхньому меню, якщо ви натиснете кнопку R1, ви перейдете в пункт меню, який називається «Клуб друзів», і зможете знайти клуб, в якому грають ваші друзі. Це спрощує перехід. Тобто ви обираєте клуб якийсь, натискаєте хрестик і переходите в нього. Коли ми доєднались до клубу, вам відкриється інший пункт меню, в якому ви вже зможете, я зараз розкажу, як керувати гравцем. Для цього я створю тестовий клуб і продовжу пояснювати.